Доброго дня! Подивимось, чи буде бавовнятко на Росії у липні місяці дві тисячі двадцять третього року. Так, бавовнятко. Може, хтось невдало покурить, чи може хтось не зможе розрізнити, розрізнити гелікоптер або неправильно вистрілить. Бавовнятко, дивимось. Буде негласне, негласне реальні якісь е- і прилітати, і закладки там будуть. І при тому в великій кількості закладки, і в великих таких ресурсних місцях, можливо, пов'язано із водою. Ось так. Тому тут я більше схиляюсь до того, що це буде мінування, мінування води. Негласно, тому що, не вочевидь. Окрім того, в них будуть працювати П П О, ще буде в них паливо горіти, будуть в них транспорт горіти, перекидатися транспорт буде внаслідок того, що щось прилетить, нібито, знаєте, ні звідки, незрозуміло звідки. Ніхто не бачив, звідки воно летіло, але воно прилетіло. Так, ще покажіть, будь ласка. Ну, це от аби куди люди будуть відчувати себе скуто, тобто до них прийде війна. До них прийде реальна війна. Оце п'ятірка мечів, це карта війни. Така шокуюча буде для них новина, що нарешті, ну, для нас нарешті буде, вони прозріють, але вони ще будуть зашорені, і вони в такому зашореному стані вони не будуть розуміти, невже це до нас прийшла війна, вони ще не будуть вірити в це, але вони будуть потроху прозрівати, що над ними висить також загроза. Люди не будуть знати, що робити, куди бігти, що взагалі, як реагувати. Ну, їхнє командування, звісно, буде тільки за свої гроші переживати. Їхнє командування, яке буде втрачати свої місця, до речі, їхнє командування будуть намагатися втриматися, але вони будуть втрачати свої місця, які вони мали.
Тобто для них це буде ще і така ось новина про втрати. Тут старший аркан сила, це вони відчують. Ну і окрім того, в них, в них також буде проблема з водою. Також буде проблема з водою. Вода тече і раз, і вилилася. Окрім того, ще і будуть вони відчувати роботу людей, які зливають е, щось важливе. Тобто вони знають, що в них працює наша розвідка, що хтось зливає, але вони будуть все більше і більше про це дізнаватися. Ну, ось так от. Їхнє накопичення ресурсів, воно зливається. Можливо, там, де труби, заводи в них, там, де труби, щось залізне виробляє, воно буде, будуть нищити його, нищити з того, що літає. Ось так. І ця ситуація для них ще не завершена, вона ще буде. Вона ще буде. Тобто там е, і вони не будуть знати навіть, що робити їм. Ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Віримо в наше З С У, все є Україна.